Тут гарно, красиво, тут побратими, тут війна, тут працюю. Тут жорстко, це, напевно, найтяжча ситуація за весь час повномасштабного вторгнення і, напевно, на всій лінії фронту найтяжча ситуація в Покровську. Кількість F P V, яку використовують протягом дня, зашкалює. В одному мікрорайоні протягом години біля семи-восьми F P V пролітати. Каби, їх скидають по десять-дванадцять на день.
Все, як звучить каб.
Ну, є там часи пік, зранку і ввечері. Ми це називаємо привітатися і попрощатися. Ворог у нас дійсно серйозний, підрозділ теж Б П Л А, вони були на Курському напрямку і переїхали до нас. І, власне, це дуже відчулося по фронту. Стало набагато тяжче воювати і набагато небезпечніше. І ці всі там страшні підрозділи, це не легенди, вони насправді існують, і вони професійні. Це не просто там якби зібрали кілька людей і нате вам літайте. Ні, цих людей навчають, навчають це робити правильно, їх забезпечують в достатній кількості, і це працює. Моя мати, я їй розказую далеко не все, але так в міру. Вона в мене волонтер, з військовими спілкується і знає, що не буває так, що все добре. Побачимо, що буде далі. Бо казати, що все буде добре, це вже так, така умовна фраза.